Творче об'єднання «Дєньозавр», відчувши гостру потребу громадян міста Черкаси в об'єктивній журналістиці, на деякий час переформатовує свою діяльність. Ми зовсім трошки не зніматимемо програми про пестики і тичинки і станемо жорсткими і крутими, як туфлі з гострими носаками. Для того, щоб ви не сумнівалися в серйозності наших намірів, просто зараз я продемонструю вам розуміння, наше розуміння журналістської професії. Отже, четверте і найважливіше — це штани в смужку на поворозочках і труба. У нашої програми дуже серйозний бюджет, і вже для першого її випуску нам знадобилась автівка. Нам довелося купити дорогий, хороший автомобіль. І найперше, він мав бути дуже зручним. Друге, він мав бути неймовірно комфортабельним. Третє, цей автомобіль мав бути неймовірно швидким. Саме тому ми немножко розкошелились і, ребятки, купили що? Правильно, Део Ланос. Вперед! Отже, більше ніяких пестиків і тичинок. Новий революційний проект від творчого об'єднання «Дєньозавр». Костя, нахрена ми затіяли цей проект?
Так як я мушу відповідати максимально серйозно, я вам скажу правду. Просто нам потрібна слава та гроші.